Кількох ви врятуєте одинадцять видів. Блу – останній раптор. Її ви не зловите. Ми сподівалися, ви підкажете, хто допоможе. Рятувальна операція що може бути простіше? Тихо бло. Ти ж знаєш мене. Ходімо зі мною. Тут не можна лишатися. Заберіть військових негайно. І довів, що рапторів можна приручити? Уявляєш, скільки мільйонів буде коштувати тренований хижак? Їх планують продати. Не Блу. На неї в них інші плани. Що це таке? Їхнє творіння. Це найнебезпечніша істота, що будь-коли жила на землі. <світ> Пропоную з цим покінчити. Дівчинку, ти теж про це думаєш? Сила їхніх генії вийшла на волю. Її не вдасться знову замкнути в скриньку. Якщо я не повернуся, пам'ятається через тебе я тут. Усе буде добре. Ці істоти були тут до нас. І Якщо не будемо обережні, то будуть і після нас. Вітаємо у світі юрського періоду.